Плюси, мінуси. Перший у нас був Нікітченко Володимир Григорович. Так, що в мене по запису?
Нікітченко Володимир Григорович.
Так, ну він, то як в мене по записах йде, що в нього було невірне практичне завдання виконано.
У нього є
І це при тому, що він слідчий.
як і вірні відповіді, так і невірні, 50 на 50, ну, він слабіше виглядав від багатьох інших, тих, що сьогодні навіть були.
Але він одночасно йде і в НАБУ, можливо.
Ну, можливо.
Да.
Да, може.
Рекомендуємо.
Рекомендуємо нам рекомендувати.
Рекомендувати в НАБУ.
Ні, ну, та да, таке ж.
Що, ставимо на голосування.
Давай.
Хто за, щоб допустити Нікітченко Володимира до другого етапу співбесіди? Немає. Хто проти? 3. Хто утримався? 4. Наступний Олійник Роман Володимирович. Так, Городоцька прокуратура, Хмельницька область.
На жаль, не завжди вірно відповідав на запитання, які
Ну, не склало враження переконати
Да, питання в нього в мене записано теж завдання було не зовсім вірне.
трохи в нього з його досвідом він би мав би там такі речі там в силу своєї практики знав.
Якісь питання були з ніби за НСРД, напевно.
Да, по НСРД там багато було.
Да, було питання з НСРД.
Не відповів.
Хоча тримався він впевнено, таке відчуття керівництва є в нього, що
Судовий розгляд справ має в нього.
Голосуємо.
поставив. Ну що, голосуємо. Хто за, щоб допустити Олійника Романа до другого етапу співбесіди? Немає. Хто проти? 4. Хто утримався? 3. Наступний Осадчий Олексій Віталійович, слідчий особливо Харківська область. Так, що у нас пише?
Ну, по досудовому розслідуванню, мені здається, так, практику має і має що сказати і чим поділитися.
Там.
Але на уточнюючі питання вже він щось трошки вже.
На уточнюючі питання, да, не досить впевнена відповідь.
Разом з цим, коли не знає, не видумає нічого, говорить, що треба подивитися, згадати.
Оце той, який ви говорили, що послався на кримінальний кодекс, да,
Ну, він, в принципі, непогано розповів про різницю між 364 і 369 значком.
Да, Кількість. Чуть-чуть якби неуважний був в деяких моментах.
Хід думок логічний.
Да, тобто там правильно, неправильно
Ну, він також, я бачу, в НАБУ чи подавав, ну, я що в НАБУ подавав.
Можна на другий тур його.
У другому турі, я думаю, можна більш конкретні питання позадавати.
Себе не розкрив, скажімо так. І по завданню бачу, по кваліфікації там теж було питання.
І теж це він до четвертого етажу, да?
Хоча як для слідчого
Да. Я.
двояке значення. Ну що, голосуємо. Хто за, щоб допустити Осадчого Олексія до другого етапу співбесіди?
Давай.
Хто проти? Немає. Хто утримався? 4.
Так, наступний Павлик Вікторія Леонідівна, прокурор Київської місцевої прокуратури.
За браком досвіду і нема що.
Мотивація.
Мотивація є, але брак досвіду, я думаю, що вона не справиться, вона на практичні питання, які, скажімо, як би вона організувала це, зараз не ще.
Далося ознаки хвилювання. Здається, трошки вона хвилювала, ну не трошки, а хвилювалася дуже, і це, як на мою думку, не давало їй можливості правильно відповісти, прийняти рішення.
Ну, десь в загальному так і враження справи. Добре, ставлю на голосування. Хто за, щоб допустити Павлик Вікторії до подальшого етапу співбесіди? Нема. Один, так, є. Проти хто? Три. Хто утримався? Три. Наступний у нас Парейко Віктор. Так, ну, стаж роботи чуть-чуть більше 5 років. Бачу по завданню.
Тільки призначений слідчим.
Те ж саме, що і Павлик,
А, це той, що слідчим.
Да, тільки 2 серпня, тобто,
не вистачає досвіду і ще практичного досвіду.
Да. В загальному видно, що він як спеціаліст, як людина хороша. Ну, от чуть-чуть він не переконав, бо то можливо.
Ну, теоретично гарно підготовлений, видно, що він бойкий, але ж в нього відсутні і закінчені як слідчим кримінальні провадження, досвід малий в нього процесуального керівництва.
можливо.
Я думаю, для роботи, то, що він пройшов і для особисто на ті етапи співбесіди, то дуже добре.
Ну так, да, це вже досягнення, певне, да. Хай, можливо, на наступний конкурс.
Чуть-чуть ще стажу більше, я думаю, досвіду. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб допустити Парейка Віктора до другого етапу співбесіди? Немає. Хто проти? Два. Хто утримався? П'ять. Немає. Пересада Олег.
Ну, от він особисто в тому, що себе презентував, сподобалось, що один із дві групи є міжнародні, він одній з них є керівником. Ну і взагалі бачення процесуального керівництва, ну, мої принаймні там думки співпадають.
Ну і плюс, що підтримував складні в нього кримінальні провадження, неординарні навіть.
Ну, можливо, так. Да. В нього мінус є те, що він в сфері економіки в корупції, в нього немає цих проваджень, але ті провадження, які в відділі по нагляду за СБУ центрального апарату, я думаю, що вони набагато там
По завданню до нього були питання, але він пояснив, чому.
легше.
Ну, в принципі, таке двояке, але думаю, можливо, ще його доцільно послухати, щоб він розкрився.
Можливо, в другому турі, да, дійсно було б.
Ну, може, перехвилювався.
Просто справи по сепаратизму вам треба дати і все.
Ну що, я ставлю на голосування, хто за, щоб допустити Пересаду Олега до другого етапу співбесіди. Хто проти, хто утримався? Один утримався, проти немає, всі за. Пилипів Ростислав Любомирович.
Мгм.
Ні.
Пересада, да, Пересада плюс. Так, Пилипів Ростислав Любомирович.
Представництво.
Завдання, да, представництво, питання, бачу завдання мінус.
Мгм.
І процесуальний.
Помилка в практичному завданні.
А, ну тут у нього теж 5 років, чуть більше 5 років.
Мені здається, що ще.
Це мало досвіду, не мій
Да, досвід процесуальний, ще б йому чуть
Хоча він би і міг, він проте, мабуть, через те, що різнопланово були напрямки роботи за ці 5 років.
А ви наглядовий відділ не створюєте в себе? За Плескіром?
Да.
Ні, ну його хай ні.
Поки що ні.
Ну, коли буде такий відділ, ми його запропонуємо.
Що ставимо на голосування?
А?
Будемо розширяти, коли будемо.
Так, хоча тих нині, що здав найліпше.
Наглядовий вже наглядовий.
Так, ставлю на голосування. Хто за, щоб допустити Пилипіва Ростислава до другого етапу співбесіди? Немає. Хто проти? 5. Хто утримався? 2. 2. Наступний у нас Полянський Олександр. Так, також стаж роботи в нього невеликий. В принципі, по завданню ми йому давали наводящі питання щодо кваліфікації двічі, і він неправильно визначив.
По НСРД плавав, по захисту плавав, практичному завданню.
І негласні слідчі дії, да, то, що він писав відповідь на завдання, що зазнає, Андрій йому задавав питання.
При цьому, розмірковуючи і відповідаючи на запитання, логіка простежується нормальна і застосування законодавства, на мій погляд, саме теоретично, бо у відповідях було
Да. Мені теж сподобалося.
Ну і зараз він же ж процесуальним керівником, да, працює.
нормально.
Да, і процесуальний діючий, процесуальний керівник.
Ну, а зараз
Мені щось 2 плюс сподобався, не знаю, що вам там не сподобалося.
Ставлю на голосування тоді. Хто за, щоб допустити Полянського Олександра до подальшого етапу співбесіди? 4. Так, хто проти?
4 достатньо.
Хто утримався?
Ні, хай чого.
Що ми маємо?
Чекай, що я вибачаюсь?
Так я же кажу, щось ви там це саме.
Ні, щось я подивився не на то. Давайте тоді переголосуємо. У мене стоїть плюс.
на плюс, так?
Я написав послухати другий етап співбесіди. Давайте переголосуємо. Хто за, щоб допустити Полянського Олександра до етапу співбесіди?
Це вірно.
Так, скільки у нас виходить? 5, так? 5. Хто проти? Хто утримався? 2.
Так, наступна Пономаренко Алла Юрівна.
Взяли,
Ну, от в неї дійсно є бажання там, таке, да,
За тягу к победе.
да.
вона вроді так позитивно настроєна.
Так, вона враження справила позитивне.
Але разом з тим, ну, не знає злочинних схем в банківській системі, не знає.
Там, де вона працює.
Да.
5 років.
Можливо.
Просто вона собі за мету цього не ставила. Ви бачите, вона поставила за мету.
Ну ви ж чули, що людина, подивіться, людина каже, я лише місяць вивчаю КПК, вона теоретичні питання доволі чітко відповідає.
Да не треба навіть теоретичне питання, 89 балів на знання законодавства, шановні.
На знання законодавства, я ж кажу, що я б на другий етап допустив, щоб вона попробувала.
Це є якийсь позитивний результат?
Ну,
Ну, не знаю,
Кого чого?
просто на фоні інших, як воно буде виглядати, як ми її допустимо до другого етапу співбесіди, що в неї взагалі нема практичного досвіду.
ну, їй насправді буде складно.
І фактично вона розумна, видно, має енергію, ну, але їй треба трошки практику,
Ну і на мелочі, як
Ні, ну
практики в неї не дуже.
банкіру, на мелочі вона ось розмінюватися не
зрозуміло, да.
Це не буде.
планує.
Да. В місцевому
Максималістка, молодець.
Але, звісно, плавати в банківській сфері, будучи банкіром, юристом, не знаю.
Поставимо тоді на голосування. Хто за допустити Пономаренко Аллу до другого етапу співбесіди? За сміливість.
Той, хто хоче попробувати.
Хто проти?
А скільки проголосувало за?
Два.
Два. Хто утримався?
Андрій хоче попробувати.
3,
Та ні.
5 утрималося. Так, Пономаренко з Луганської області, начальник управління. Ну,
це найбільш чітко.
А, це Віталій.
найбільше, да, він чітко все
На мій погляд, він сьогодні займає перше місце.
Ні, ну, у нього досвід, начальник управління собі поміняв.
відповідав, досвід відчувається, так. І питання, що ми задали,
Ну, впевнений,
Його досвід
ну, хоч
професійний.
відповідає тому, що він сьогодні відповідав.
небагато, але всі правильно.
Можливо, отримає шанс посадити тих суддів, які залишилися.
О, в Сєвєродонецьку залишились судді.
Не хочуть вирвати на місце.
Тим, що він сьогодні за нього згадував, якраз буде мати можливість нас підтримати
Пропоную на другий тур.
Да.
публічне обвинувачення. Ставлю на голосування.
Виходомець.
Хто за, щоб допустити Пономаренко Віталія до другого етапу співбесіди? Одноголосно.
Золотой медаліст.
Бо він сьогоднішній.
Так, і наступний Попадюк Мирослав Олександрович.
То Назар Іванович любить роздавати
Він хвилювався, мав кілька питань, де були неповні і не зовсім, скажімо так, повно відповідав і правильно, але якесь таке загальне враження, що
комплекти на губу.
В нього є розуміння, принаймні, як робити.
позитивно.
Його хвилювання, я дивлюсь, трохи його, звісно, збило, але він заспокоїться, дивлюсь, в нього і логічне мислення також є. Я б його, ну, я
Я б теж, мене.
Десь теж.
спробую його в другий раз, хоча він в мене оці 3 мінуси заробив там, по питанням, так.
Ну, було там правильні в нього відповіді, чи питання.
50 на 50, але я б його спробую ще йому
Я
Ну, я думаю, що
заспокоїтися.
думаю, він нас чує, хай згрупується, якщо буде допущений до другого разу, підівчить, не хвилюється, там вже оцінку дамо.
довго коли не А хвилюватися можливо через те, що останнє.
Ну що, пропоную голосувати, хто за, щоб допустити Попадюка Мирослава до другого етапу співбесіди.
Хто проти, хто утримався? Утримався один.
В общем, коррупционеры в геокадастре вже напряглись.
Так, проходить у нас другий тур. 6, у нас 7, значить більшість 5 голосів, так? Навіть 4.
Чотири голоси.
4, ну але в нас 4 ніхто не взяв. Взяв Полянський, Пересада 6, Полянський
Що-то ми сьогодні перед святом мало набрали. Мало.
Та вчора ми тут
5, Пономаренко 7, Попадюк 6.
Мало на 11, вчора 12, вчора з 12 було.
Такі четверо проходять другий етап співбесіди.
Ну, був би, може, цей 12, був би
Нагадую, що в понеділок у нас засідання комісії тут, на Мельникова, на 10 годину.
На 10 годину.
на 10 дня.
Так.
Так, єдине, ми попросимо конкурсантів, які будуть в понеділок, і в понеділок, щоб резюме свої подали сьогодні до кінця дня, а
Я думаю, если наш модератор бы Витиев бы сказал занадто слабый, то
Ми на понеділок плануємо 11 чоловік, так?
не там в неділю.
На понеділок візьмемо свої подати.
Там я знаю, що є по положенню, що протягом доби, але ви розумієте, що в неділю їх ніхто опрацьовувати також не буде.
Я вам подам. Будете бідні.
Все.